Доброго ранку! Скажіть, а ви сьогодні вже встигли виміряти свою талію? Нові наукові дані свідчать про те, що співвідношення кола талії до кола стегон краще за інші показники прогнозує ризик, якому піддається людина з надмірною вагою або ожирінням. Зараз ми вам розповімо, що таке СТС чи співвідношення талії до стегон. Англійською цей термін звучить як Waist-hip ratio, як ним користуватися і чому воно стало героєм сьогоднішнього епізоду. У вас у вухах аудіожурнал «Три хвилини здоров'я», журнал практичних порад для реального життя. Отже, беремо сантиметр і міряємо коло стегон у найширшому місці та коло талії у найвужчому. Тільки живіт не втягуємо. Ділимо першу цифру на другу. Наприклад, людина з колом талії 76 см та колом стегон 97 см має співвідношення приблизно 0,8. Це співвідношення використовується для вимірювання ступеня ожиріння, яке своєю чергою є індикатором інших, більш серйозних захворювань. А чому ж ми сьогодні говоримо про співвідношення талії та стегон? А тому, що пряме порівняння СТС, індексу маси тіла BMI та індексу маси жира FMI у більш ніж 380 тисяч жителів Сполученого Королівства показало, що СТС має найбільш сильний і послідовний зв'язок з смертністю від усіх причин порівняно з двома іншими показниками. І це вказує на те, що лікарі повинні приділяти більше уваги показнику СТС, ніж індексу маси тіла при визначенні ожиріння. Це була довга цитата із доповіді на щорічній зустрічі Європейської асоціації з вивчення діабету. Ну ось, скажете ви, яка дурість? Користувалися лікарі індексом маси тіла BMI, тепер почнуть користуватися СТС, в чому проблема? А в тому, що лікарі по життю дуже консервативні люди. Якщо вже взялися всіх оцінювати по BMI, то ніякого СТС. Тому ми, не чекаючи милості від лікарів, беремо сантиметр і долю до своїх рук. Якщо ви вже пішли за сантиметром, то ось вам ключ до результату. Якщо ви жінка і у вас показник менше 0,8, то у вас нормальна вага. Якщо ви чоловік, то контрольна цифра 0,9. Якщо співвідношення більше цих цифр, то у вас є ожиріння. Є й інші прості показники зайвого жиру в організмі, але СТС враховує відмінності у будові тіла, тому рекомендуємо відтепер орієнтуватися лише на нього. Загугліть, будь ласка, словосполучення співвідношення талії та стегон, знайдіть у Вікіпедії статтю і прочитайте її до кінця. Ви дізнаєтесь багато цікавого. На сьогодні у нас усе. Слідкуйте за своїм СТС. Почуємося завтра.
Курс «Харчова пауза» проходить щомісяця. Подивіться на сайті pertsiya.world дату чергової групи, і якщо ви хочете поліпшити здоров'я, зовнішній вигляд і якість життя, приєднуйтесь. Посилання на сторінку курсу ви знайдете в описі цього відео.